Британська поліція заарештувала майже 2000 людей у різних містах країни у зв'язку з масовими безчинствами, що почалися в суботу. У Чилі тривають студентські заворушення. Мирні демонстрації з вимогою реформувати громадську систему освіти переросли у сутички з поліцією. У п'ятницю сирійські війська посилили наступ на опозицію. На сході Сирії урядові підрозділи розстріляли демонстрацію протесту біля однієї з мечетей. Влада Ізраїлю остаточно затвердила план спорудження 1600 нових будинків для єврейських поселенців у східному Єрусалимі. Вибух на газопроводі у Туреччині зупинив потік газу в Україну з сусіднього Ірану. Шрі-Ланка розпочала перший в історії країни перепис слонів. Тисячі добровольців облаштували мобільні центри підрахунку біля водопоїв.